Добрий день.
Ми до вас.
Що до мене?
Ми до вас.
Я в відпуску, хлопці.
Прошу.
Я в відпустці, що ви хотіли?
Ми хотіли з вами поговорити.
Прошу.
Можна поговорити з вами?
Ну, говоріть.
Ну, інцидент дуже прикрий з вами стався.
Ну, хто ви є? Представтеся.
Прошу, представляюся.
Не бачу. Андрухів, хто то є? Не бачу, де.
Колобов Андріан Олегович, помічник народного депутата Володимира Парасюка.
Ну.
Хотів вияснити за той інцидент, який стався в п'ятницю з вами.
Ну. Ой. Сам собі. У нього Юра, не? У Жовкві Юра помічник.
Прошу. Який Юра?
У Жовкві Парасюка.
В нього, в нього є багато помічників.
Ну.
От, хотів, хотіли б знати за цей прикрий інцидент, який стався з вами в п'ятницю. От, що ви можете на цю тему сказати?
Ну, що можу сказати? Ви що, не, не бачили то, то посплановано все.
Бачили? Як сплановано?
Ну просто, ну як, міліція їздить з кимось.
Ну як? Вас, вам хтось сплановано заливав алкоголь?
Ні, ну давайте не будемо говорити алкоголь.
Ну як не будемо говорити?
Ну було аж, ми,
Ну був факт вживання алкоголю вами?
значить, було, де міліція колись спиняє на дорозі, їздить із якимось невідомо ким.
Ні, давайте ми зараз, давайте ми зараз, роз, давайте ми зараз розділимо два питання.
Невідомо, це невідомий, невідома особа. Це невідома особа.
Ну,
Перше питання ми по тому, на якій підставі ви сідали, ну тобто як так сталося, що ви сіли в стані алкогольного сп'яніння за руль, а потім ми вже будемо говорити про ту людину, яка, яка була присутня при, при фіксації цього порушення.
значить, мені до хати лишилося триста метрів.
Так. Ну, ви вважаєте, що це нормально, що ви сіли за руль в стані алкогольного сп'яніння?
І ні, ненормально, я, ну, не заперечую своєї вини.
Ну, тобто ви реально їхали в стані алкогольного сп'яніння за кермом.
Ну, не стані, вони сказали, від вас чути запахом.
Правильно ми розуміємо?
Ну, але прилад...
Я був п'яний, впав, зробив аварію, на когось
Ну, добре. Я вас
Ні,
наїхав.
переб'ю. Я
якщо би ви...
Скажіть, будь ласка.
Якщо, якщо ви...
Ви були за кермом в даному випадку? Ну, ви їхали за кермом.
Я їхав за кермом.
Так, вас зупинили працівники міліції як зупинили?
Так, я від них втікав, не втікав.
Ну, я там дивився, мені здається.
Ні, ну це би вже було інше, якщо б ви втікали, то би було інше
Так, у мене ще є
Ну,
порушення.
додатково. Дивіться, в чому питання.
Був факт вживання алкоголю і був факт зафіксований працівниками міліції.
Ва, вас якось, я не знаю, перевіряли на вміст алкоголю? Тобто, чи ви дихали щось, чи ви...
ну, дихав прилад.
Ну, і він показав щось там?
Ну, прилад мені не вручили від приладу ні сертифіката, чи даний прилад сертифікований.
Це я вам скажу як активіст дорожнього контролю, я в цій сфері працюю.
Мі, мені, мені не дали е, Протоколу. Не знаю, що там понаписували, не вручили.
Ну, ви, напевно, відмовилися підписувати його.
Ні, я, підпи... я все підписав. Мені не вручили ні протоколу.
А ви підписались, що ви отримуєте копію протоколу?
Так, вони мені повинні були вручити протокол.
Правильно. І ви мали розписати, ви мали розписати, що ви отримуєте копію.
Вони не вручили. Так, я розписався, що визнаю, що випив, і мені мали дати сертифікат, що то прилад сертифікований. Так?
Ну,
Не дали. Мені мали вручити копію протокола. Так?
Так. А вам, вам його не вручили копію протоколу?
Нічого то не зробили. Ні.
Ну, це ми вияснимо в ДАІ, чому не вручили
Ну.
можливо, навіть.
копію протоколу. Можливо, що, можливо, що ви відмовлялися від отримання копії.
Ні, я це не відмовляю. Якщо я дихав і я підписався, то чого би я ся відмовляв від протоколу?
Угу.
Я не відмовляю.
Ні, ну там всякі бувають випадки.
Ні.
Ну.
Ми різні випадки розглядаємо, нам цікаво просто вся ситуація.
Я.
Але дивіться, і ще одна ситуація. До нас поступила інформація, що на активіста, якого, якого ми попросили бути присутнім при складанні протоколу, що на нього зараз чиниться тиск.
Від кого?
Ну, ми не знаємо від кого.
Ми прийшли, тому що перший випадок якогось конфлікту був з
Я, ми прийшли, е, просто
Але, значить,
вами, і зразу
людина не займається ні наркотиками, ні зброєю, ні, не вчинює ніяких.
ніяк. Ні, нехай, нехай він скаже, чи з боку моєї сім'ї, чи з коло моїх друзів хтось йому дзвонить, чи погрожує. Нехай, якщо йому погрожують, нехай він прийде до мене і скаже: Василь Юрійович, є такий факт, що мені погрожують.
ви все вірно говорите. Просто дивіться, е, громадянин, е, йому там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, неважливо скільки років, ми, ну, ми не знаємо.
Молодець.
Він жив, до цього в нього не було ніколи ні конфліктів, ні проблем, ніхто не нападав, ніхто не робив ніяких збитків.
Я нічого не... А хто на нього нападає, от скажіть? Ну.
Секундочку, я договорю, потім ви будете говорити. Після оцієї фіксації він, в принципі, просто фіксував те, що відбувалося. Ви згідні? Ну він ж фіксував, він вас...
Значить, ну, ну скажіть, будь ласка, ну,
Секундочку, давайте я договорю, дивіться, можна я договорю? І після того минає там два-три дні, е, в громадянина, ну, якісь проблеми появляються.
не знаю.
Тобто, ну, я вам говорю, ну, тобто, тут, тут...
У нього з гаражу взламують замок в нього на гаражі, там, де він машину тримає.
Ну, знаєте, зараз можете приписувати, що
Ні,
Ні-ні, та ми ж вам...
то, що то
ми, ми ж просто...
Чекайте, ми ж вам, ми ж вам не приписуємо.
є, що то є міський голова, починаєте, давайте, хлопці.
Ні, ми ж вам не... Ми ж не, ми ж не приписуємо вам цього. Ми просто
Ну,
Ми говоримо, яка ситуація є.
говоримо, що, що є, що є співпадіння. Можливо, це співпадіння. Можливо.
я до нього претензій ніяких немає.
Ну, він правильно поступив, я думаю, правильно?
Все. Розумієте? Але то, що була спланована акція,
А ким сплановано?
Ну, дивіться, я таких, я таких, я таких спланованих акцій на своїй совісті маю як мінімум п'ять.
ну, я не буду говорити. Ні, ну то є спланована акція.
Я позбувся двох своїх друзів через такі сплановані акції, тому що я особисто, моя громадянська позиція така, що водій, який вжив, тобто людина, яка вжила алкоголь, вона за руль не може сісти навіть для того, щоб на подвір'ї розвернутися. Це є моя громадянська позиція така. І я з тим борюсь, і я з тим борюся вже, вже більше п'яти років.
Це є ваша громадянська позиція, і, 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 і ніхто не говорить, що Я їжджу, мені не двадцять п'ять років, я їжджу за рулем тридцять п'ять років, за рулем. Я ї- їздив е, дальнобойщиком, мав свої фури. Я ніколи, скільки раз би не спиняли, і по Львову їздивши. Якщо би то була неспланована акція, гаїшника да спинили, випивши, відвезли, чи, припустимо, на освідетельствування гаїшника. Тут все було чітко, за мною велася сліжка, де я сижу.
Ага.
Я просто одне не можу зрозуміти.
А ви вважаєте, що люди, що люди не мають права громадськість
Ні, ну я вам говорю,
Ви є...
вести таку?
як то се відбуло.
Ви ж є на виду, ви є публічна людина.
То була, то була сліжка, де я сидів, спостереження, ким воно санкціоновано, не знаю, чому за мною слідили.
А на що, а на що таке санкціонувати? Це є громадянська позиція.
Так ви ж закрита
Я так само
Значить,
людина.
таким самим займаюся.
чекайте, не було того, так, ГАІ їздило по Дублянах, чекало, коли голова сяде п'яний за руль.
Ні, ви розумієте, я з ваших слів розумію.
Ну, то була спланована акція, хлопці.
Тобто, якщо людина сідає за кермо і її ловлять, він може сказати сплановано. Ви ж, в принципі, в корені не мали права сідати за кермо.
Не мав я що, свою вину не визнаю. Ну, я вам що сказав?
Ні, ну так ви зараз говорите, що це сплановано.
Ну, а, а може не спланована?
Та й я два протоколи особисто зробив за останні два місяці.
Ні, а може не спланована, скажіть, будь ласка.
Сплановано подзвонив інспекторам ДАІ, коли я бачив п'яного водія, і я його затримав. Я особисто два. Два громадяни мені були до того невідомі. Так виходить, що я є чиясь, я не знаю, жополиска, бо я сплановано це роблю. Я це є громадська позиція. Коли я бачу водія, громадянина спочатку, п'яного, я вже спостерігаю на нього, що він дурниць наробив. Но коли я бачу, що він сідає за кермо і ще й починає їхати, перепрошую, в чому планіровка є? Ви вроді як людина старша, це є злочинець, так, тому що ви є потенційний вбивця в даному випадку.
Особисто для мене це є злочинець. Людина, яка сідає за руль в стані алкогольного сп'яніння, це є злочинець.
Ви є потенційний вбивця, тому що якщо статистику взяти аварійності і смертності на дорозі, так більшість це є вбивство, коли водій був п'яний за кермом. Ви є потенційний вбивця при тому. Ви цього не розумієте?
І, такі, і таким людям, які мають таку громадянську позицію, ви маєте дякувати, що вони, можливо, можливо, вони передбачили і
А ми їм дякуємо.
Ви говорите,
зупинили то, що могло статися з вами, якщо б вас не зупинили і не зафіксували цього.
два тижні тому у мене там
А не дай Бо, а не дай Боже, би когось збили. Тому що людина в такому стані нуль сімдесят чотири промілі це є вже, це вже досить алкоголю.
ноль сім проміле, чи скільки там було? Хватає.
Це є досить алкоголю. Це вже людина адекватно не, не сприймає ситуацію і дорожню обстановку. І не може адекватно оцінити.
І ви говорите про планування якесь. Ви свідомо всіли за кермо п'яний, Ви могли збити людину, дитину, зробити когось калікою. Ладно, вам є п'ятдесят чи шістдесят років.
Значить, давайте починаємо.
Ні, ви зрозумієте, ви прожили життя, ви нормально живете, ви їздите на автомобілі, ви працюєте.
Як ви кажете, що ви...
А є люди, молоді діти, яким є п'ятнадцять-десять років, і ви могли їх залишити життя або здоров'я.
Я знаю. Знаєте, аварій не тільки є багато, є аварій, що взагалі на тверезі, і, і бувають аварії такі страшні, хлопці, що
Ні, я говорю по статистиці. Є, є, на тверезо є. Так, я вам говорю статистика. Буває, все буває.
Бувають, але це не є виправдання для людей, які сідають в стані алкогольного сп'яніння.
я себе оправдовував?
Я в житті не сідав, не сяду і
Я не оправдовувався.
Ні, ви говорите, що це є
Хлопці, а,
всім, всіх за, за,
встановлено.
а не кажи, що ніколи, бо
застерігаю від того. Ніколи,
Поки що ніколи такого не
завжди.
ніколи,
було.
Ну, ну я ж вас не буду
ніколи. Я особисто ніколи.
Ну
перевіряти, ні?
Я за, я за кермом.
бачите,
Ви кажете, що ви тридцять п'ять років за кермом, я двадцять два роки за кермом.
Ви кажете, ну, що ніколи, як казав, не зарікайся,
Я собі ніколи, ніколи,
я не за...
бо,
ніколи.
На даний момент ми стверджуємо, ніколи ще такого не було.
бо, бо людина може, різні бувають випадки, ніколи.
Та ви розумієте, людина, яка, ви розумієте, ви є при керівній посаді, ви їздите в своєму, як грубо кажучи, територіальному окрузі, де ви представляєте громаду, де ви якось розпоряджаєтесь долею майнової громади, і ви так себе поводите.
Скажіть, будь ласка, ви виділи за чотири роки, що зроблено міським головою Дублян?
Я в курсі, я знаю, що таке місто.
Ні, ну то ми зараз не про, ми зараз не ту, не ту, не
Ви не знаєте, що
Я знаю, що твориться в районі.
на ту тему говоримо.
зроблено?
Я знаю, що таке Дубляни. Я знаю, що у вас є комунального, що не є комунального, повірте. Тому що я знаю, що таке Дубляни, повірте. Я знаю, що таке наша районна адміністрація.
Ні, я маю на увазі, що зроблено благоустрій і то.
Ми не за це говоримо.
І знаєте, що одним негативним, одним негативним
І то.
Ви все руйнуєте.
поступком можна зруйнувати роками напрацьовані позитивні моменти.
Можна все зруйнувати. Можна.
Можна.
Розумієте, про що мова йде?
І ми ще хочемо вам донести таку позицію нашу, що наш активіст є в нас на...
Алло. Алло. Я тобі перезвоню. Що, що кажеш?
Наш активіст є в нас на увазі і на контролі. І від нього вже готується звернення до народного депутата.
Та нехай буде.
Народний депутат так само буде від себе звернення, тому що він...
Та й що, я йому погрожую?
Ні, він остерігається за своє життя.
А я так само остерігаюся, якщо за мною ведуть спостереження і за
Нараз...
Ну, тоді
моєю
А
ви мусите скласти
сміттю.
ви є людина при, ви людина при посаді.
повноваження.
Ви, ви маєте бути готові до того.
Бачите, за мною теж спостерігають люди.
Ну.
Тому що я є депутатом. І я нічого цього не говорю.
Ну.
Так, я є депутатом, раді Бога, звертайтесь, робіть, що хочете. Я таку собі долю обрав. Ви обрали долю, і вас люди обрали. Тому мовчіть на рахунок цього, що за вами спостерігають. З вами будуть спостерігати доти, доки ваш термін не закінчиться. Тому що ви є публічна особа в даному випадку. І з вами будуть дивитися, де ви копійку витрачаєте, де ви сидите, за які кошти, на чому їдете, в чому ваша дочка, син, кум, сват, брат вдіти
І,
Я їжджу,
і ви маєте бути до того
їздить. І так
я
готові.
буде.
їжджу на тому, що купив ще до міського
Розумієте? І будуть
Ні, але це ви маєте бути до того
голови.
дивитись.
готові, що, що кожна людина, яка долучилася до того, щоб ви стали тут мером, вона, вона має право,
Я вам говорю прикладом. І будуть дивитись.
Має право.
Контроль. Є
має право вас
Ніхто не
контроль.
контролювати.
каже.
Ви є на народному контролі, грубо кажучи.
Ну.
Вас громада має контролювати. Ви є слуга, вона вам платить зарплату.
Так і є. Влада, так, вони мені платять зарплату, я повинен робити і вони повинні контролювати.
Тому на рахунок того, що ви говорите, за вами там спостерігали, правильно робили. Це є обов'язок громади. А ваш обов'язок себе поводити так, щоб не було ніяких компроматів на вас. Чомусь я так само, ви є чотири роки і я є чотири роки. У нас би мали бути зараз вибори, ну вибори ще перенеслись.
Як перенести? Ну, у жовтні.
Ну, ну мали би бути вроді в березні, ну неважливо, будуть жовтні.
А,
До кінця терміну ми є якось публічні особи. На нас дивляться, на нас вимагають, і ми маємо представляти.
так, дивитися будуть. І кожен день більше ся будуть дивити. Тому що почнеться зараз передвиборча кампанія, почнеться виливання бруду на всіх.
Тому сліжка буде, буде. Ну бачите, ви самі щойно бруд на себе зробили.
Ну, але цей бруд ви вилили самі на себе. Ви самі вилили на себе цей бруд.
Хлопці, ну я, я ж не заперечив, що я не випив.
Ну так
Я ж не заперечив, не заперечив.
просто е, чесно.
Ну, сталося, як сталося. Ну що, <laughs> Василь Юрійович.
Як вас звати просто? Василь Юрійович, ми під'їхали сьогодні двоє, чесно, не плановано, ми під'їхали двоє. Е, ми вам нічого страшного не говоримо, ну не дай Бог, що з Богданом е, Іваном станеться. Ми просто говоримо, як є.
Хлопці.
Ми активно, ми активно робимо.
Тобто, з вашої сторони має бути так само розуміння того, що він на- що, що його доля, його життя на контролі. Тому що він до п'ятниці не займався ніякими ні проблем з правоохоронними органами, ні він, ні члени його
Це тільки... Я вам скажу.
Значить, хлопці, е, я йому ні погрожував, ні
сім'ї, ні, ні не займається наркотиками, ні не займається зброєю, нічим. Ні, ми ж не кажемо, що ви йому погрожували.
Ні, ми, ми говоримо,
мусором.
Ми ж, ми ж застерігаємо від
не дай Бог.
Ви,
будь-яких
Застерігаю.
ви, а нехай він скаже, може, кому він не солив.
дій, які можуть бути.
Є люди різні.
Я, я цю людину, знаєте, я познайомився з ним чисто по громадській позиції. І від людей я чув, тому що сьогодні ви, до вас, може, дійшло на рахунок, що стало з ним, я розповсюдив цю інформацію. І мені вже написали, неважливо, ви, можливо, знаєте, не знаєте, воно дійде до вас.
А що сталося з ним?
І мені люди з Дублян написали все, що треба про вас і про нього. Писали як гадість про вас, так і гадість про нього. Я проаналізував і побачив реальну картину. І я знаю, що, яка є картина. Так, що він до вас хотів на роботу там, тут. Я знаю за це прекрасно, я дуже багато чого знаю. Просто ми вас попереджаємо, ми приїхали двоє. Нас може приїхати сто, двісті. Повірте. Ми можемо приїхати. Ми можемо так контролювати вас, що ви в туалет не будете знати, як ходити. Щоб ніхто не знав про це.
Я
Ми вас просто застерігаємо, ми вам не погрожуємо. Просто не, не дай Бог до Богдана, в нього є автомобіль, в нього є родина, в нього є сім'я. Передайте отцеві, ви знаєте якому. Ми також можемо за ним почати спостерігати.
І хай не чинить тиск на, на нього так само, зі своєї сторони.
Отець, ми в курсі, з який отець може це робити, ви дуже в курсі. Ми, ми застерігаємо також, щоб ви передали як своєму колегу.
Зі сторони отця сьогодні було спілкування з, з Іваном.
На рахунок вас, ми
я не знаю, з ким спілкувалися.
Ну,
застерігаємо поки що. Тому що реально ми застерігаємо.
Розумієте?
Ми нічого не робимо, ми не прийшли бити, ми прийшли, поспілкувалися, почули. Я надіюсь, що ви зрозуміли, що ви більше не маєте права за кермом сідати п'яним, тому що ви є потенційним вбивця.
Я побачу колись п'яну людину, я особисто вас побачу, це що буде протокол, це раз. Я зроблю позор вам, я зроблю проблему. Вплоть до фізичних проблем, якщо треба буде, якщо до вас це не дійде. Ви більше за кермо не всядете. Я особисто буду до керівника ДАІ Жовкви дзвонити. Як тільки щось, повірте, на рахунок вас, я тут громадян хватає, знаю, які мене знають. Я буду з ними контактувати. Тільки крок вліво, крок вправо, вони мені доложать за це все, повірте. І я буду контролювати. А повірте, я контролювати, буде він знати і ще десять людей як мінімум. А там, де є десять, повірте, буде знати сто, дві тисячі і далі. І це не буде бруд і не буде замовлено, це буде контроль над вами. Тому що ви потенційний вбивця були, ви себе поводите як вбивця, тому що ви за кермом їхали вбивцею, і зараз я бачу тиск на людину. Не дай Бог щось,
Тиск від кого? Від мене?
Ні, ми зараз про то не говоримо.
не, не вас. Я вам говорю просто, ми, ми застерігаємо, щоб не було цього.
Ми, ми, ні, ми зараз не говоримо від кого.
І передайте пану отцю, послухайте, передайте пану отцю, я вам ще раз говорю, передайте пану отцю, що його це також стосується.
Я на нього, на нього не тисну і...
Ви знаєте, про якого отця йде мова. Я, ви заговори, поговорите з ним, ви з ним знайомі, нормально поговорите.
А що, усі на нього тиснуть чи що?
Передайте, бо він також нам дуже тепер цікавий став. Я вас просто тепер застерігаю.
Нам отець став так само зараз дуже цікаво. Ми будемо так, так само за...
Ми прийшли, ми прийшли двоє, щоб не робити балаган.
Він під, під нашим оком зараз. І справа, яка ми особисто доб'ємося до того, щоб ви не уникнули відповідальності за це порушення. За це порушення, яке ви вчинили, ви, ви не уникнете цього відповідальності за це правопорушення.
Те, що, повірте, це буде контролюватись точно. І кожен ваш крок тепер.
Ми будемо контролювати і на рівні ДАІ, і на рівні суду, і ми доведемо до того, що ви все-таки будете відповідати за це порушення. Якщо ви думаєте, що ви десь домовитеся, що ви десь вирішите це
Ви є всього лиш мер Дублян.
Я що можу домовлятися, чи що ви починаєте вже зараз?
питання, ні, ну, ну я ж вам говорю, кажу, якщо, якщо ви будете намагатися, ми це так само будемо висвітлювати. Тобто зараз в нас є ціль забезпечити безпеку людині, яка проявила громадську позицію, і друге, щоб ви не уникнули відповідальності.
І щоб більше такого не було.
І щоб це вас навчило, і щоб ви зробили правильні висновки з того, і більше не вчиняли таких правопорушень. Тому що це є одне з найбільших правопорушень, яке приводить до аварійності.
А там не аварійність, там здоров'я і життя люди втрачають.
Одне з найбільших. Розумієте? Це, тут, тут можна говорити довго і нудно, які, які, які Д Т П,
Так, так і є, тому що здоров'я і життя не купиш.
Не купиш, да.
які Д Т П відбуваються із тверезими людьми, так, але для чого свідомо це форсувати і наражати себе і, і інших людей на, на це, на небезпеку?
Тим більше. Вам, ніх, вам ніхто не забороняє випити, ви так само є людина. Як ви кажете, триста метрів, можна порухати, як то кажуть, булками і перейти з тих триста метрів.
Можна таксі викликати.
Якщо вже до того дійшло.
В мене були такі випадки, коли я викликав таксі з водієм, і водій сідав, водій сідав за мою машину, таксист інший сідав за мою машину і їхав віз додому. І я не збіднів на тих пару гривень, які, які мені треба було заплатити.
Не, нема питань.
Але це Львів, а Дубляни можна перейтись.
Можна було й перейтися, міг
Можете велосипед собі
Можна було.
визвати
купити.
Розумієте?
Сусіда приїхав би забрав машину.
Вот.
Я думаю, я думаю, що ви зробите правильні висновки з ситуації, яка склалася, з
Ну, сталося, що сталося. Все. Нічого не сталося.
Нічого не
нашої розмови зробите правильні висновки і в, в майбутньому не будете просто в- такого робити.
Звичайно, що.
А ми зі своєї сторони гарантуємо, що ми, ну, тобто то, що ви будете під пильним оком, це, це...
І не дай Бог з Іваном, чесно.
Тобто і він під пильним нашим оком, його, його безпека.
Тобто, він до нас не проінформував, ми просто дізнались від посторонніх людей. Тут, отут, які є, тобто до мене дійшла ця інформація. І ще до одної людини. Ми цю інформацію, я особисто, я можу говорити, я ж знав, я її розповсюдив. Масовість. Вона вже є, трошки пішла масовість, тому що недурно вами зараз почали цікавитись. Сьогодні дзвінки були, правильно були? Не приходив до вас ніхто сьогодні. Повірте, це є початок. Не дай Бог, крок вліво, крок вправо. Мені тут люди подзвонять.
До мене приходили, щоб я на Івана тиснув, чи що ви маєте на увазі?
Ні-ні-ні-ні, ви не, неправильно мене розумієте. Ви мене неправильно розумієте. Вами зацікавився, я вам так скажу. І не дай Бог з Іваном що станеться. Він мені не кум, не брат, не сват, але як людину я
Мені так
І це, і
його дуже поважаю.
само ні кум, ні брат, ні сват.
це питання, цей, оцей інцидент, який з вами стався на, на контролі в народного депутата зараз. На пильному контролі.
І ми вас будемо також контролювати. Будьте готові, що за вами буде сліжка, як ви кажете, тому що ви є обранець громади, ви є відкрита людина для громади, я є громадянин України, також громадянин України.
Добре.
І тут є громадяни Дублян і України. Вони мені будуть докладувати максимальну інформацію, якщо ви кудись не туди ступите, повірте.
Зрозумів.
І ми буд... І не дивуйтесь, що буде ДАІ чи інша служба, залежно, що ви зробите. Тобто це тільки один варіант ДАІ, що у вас був. А ми будемо за всім дивитися. Не тільки, що ви всіли п'яні за кермом. Я думаю, ви нас зрозуміли і більше такого не буде. З сторони вас, як водія, горе водія, я рахую, якщо ви таке зробили. І що Богдан, не Богдан, а Іван буде собі нормально ходити. До нього ні один з ваших друзів, кумів, братів, сватів.
Я думаю, що, що ніхто до нього не підходить. З
Я вам
Ні, я ж, ні, я ж вам не
моїх, з
я,
кажу, що хтось, ми ж вам не кажемо, що хтось підходив.
моїх е, друзів, чи хто, що йому хтось погрожує.
я, я, ми просто, я думаю, ви нас зрозуміли, правильно?
Ну, я зрозумів, але
В нього просто відбулася досить неприємна розмова сьогодні з отцем.
ні. Є молодець, що є такі люди, які займають громадянську позицію.
Ну, а я дуже, знаєте, розчарований, що є такі водії, як ви, які займають посади.
Все.
Ви, може, вас це якось обіжає, але я дуже розчарований. І мені дуже прикро і стидно, що є такі керівники міста Дублян. Це є місто біля Львова, не маленьке місто, тут є університет, тут багато студентів з різних країн. Мені дуже прикро, щиро так прикро і дуже стидно, що ви є мером, що ви собі таке дозволяєте. Це дуже стидно.
Я їжджу кожен день п'яний за рулем,
Ну, ви,
Ні, мені
чи що
ну та,
хватило раз.
ви кажете?
вистачить пів випадку.
Мені
Пів
Чи
хватило раз.
випадку вистачить.
я йду пішком п'яний валяюся, чи що?
Ні, є раз, один раз. Ви всіли за кермо. Я ж говорю, п'яний водій – це є потенційний вбивця, злочинець.
Злочинець. Злочинець і вбивця.
Тобто вам до вбивці один крок. Моргнути оком неправильно або випадково подивитися не туди. Ви вже могли бути вбивцею.
Тому я не можу вас поважати.
І не, і не дай Бог, можете, можете поламати і собі долю, і комусь.
Собі як собі, ви хоч собі нашкода, а ви людині, яка просто ні в чому не винна, яка собі може з дитиною йти, чи просто йти, не уявляти, що Дубляни, тут нема дороги, як то кажуть, і, ну, швидкості нема, і його можуть покалічити або забрати життя.
Розумієте? Розумієте? Знаєте, може ви, може ви не дотичні до того, а я дотичний до того.
Через що?
І я був присутній, коли п'яний водій два молоді життя забрав літом минулого року. Може, чули біля Мостиська. Двох молодих хлопців в житті, бо він п'яний їхав. Бо в нього було день народження, він так день народження три дні святкував. Два молодих життя він, він забрав. Забрав на той світ. Він же в тюрмі сидить на сьогоднішній день.
Я думаю, вам теж не хочеться закінчувати життя в тюрмі здоровим, але бути отак, як то кажуть, небо в кліточку.
І так само думав, що він Бог і цар, що він все собі вирішить, що він, що він вирішить, що він вирішить все, не вирішив, не вирішив.
Бог і цар на землі Бог і цар немає. Як керує один Господь Бог.
І життя забрав. І собі життя зіпсував, і своїй сім'ї життя зіпсував, і, і іншим людям життя зіпсував.
Ну, собі як собі є другі люди, які ні в чому не винні.
Тому я думаю, що ви зробите правильні висновки і,
Та вже йду.
І за Івана подумали, щоб не було у нас більше таких причин.
і не, не робіть просто необдуманих кроків надалі, які, ну, просто
Ну, не роблено, хлопці, ну просто.
Бо ми, я вам серйозно говорю, ми активізуємося максимально. Але тоді ви насправді ви не зможете в туалет сходити, щоб ніхто про це не знав.
без ока лишнього.
Добрий день.
Все, до побачення.
Так, бувайте здорові.
Добрий день, ми з телебачення. Хотіли би з вами поспілкуватися.
До побачення, хлопці.
А чому ви як народний обранець так спілкуєтесь з телебаченням? Ну донесіть людям
Ми з телеканалу ЗІК, дивіться, є,
Ну чекайте, ну
Донесіть людям, скажіть, що ви...
є інформація, що ви в стані алкогольного сп'яніння їхали за кермом.
без мені тоді.
Що ви можете сказати на рахунок цього? Ви ж визнаєте? Пане Іване, що ви скажете?
Я
М?
Правильно чи неправильно?
Давити справу у листках.
Неправильно я сказав.
Ви визнаєте, що ви їхали в стані алкогольного сп'яніння?
Тому що возили на експертизу.
Ні, ну ви ж проходили тест.
Проходив. Мені не вручили ні е, сертифіката, що даний прилад сертифікований, ні протоколу не вручили.
Ви що, ви їхали вперед чи як?
Як зрозуміти? Ви не погоджуєтесь з тим, що.
Я їхав, зробив аварію. Чи що?
Ні, ну але ви визнаєте, що ви були випивши, так?
Я визнаю, що я порушив, я не втікав ні від міліції, ні від кого. Я віддав документи.
Дивіться, а як ви скажете цю інформацію?
А вас вилучили посвідчення водія?
Вилучили?
Вилучили.
А, а.
Вилучили время.
Ви зараз їдете до
А. Я їжджу на тимчасовому.
Ні-ні, там тимчасово, тимчасовим посвідченням.
Ви знаєте, що вас можуть забрати права?
Знаю.
А як взагалі е, цю інформацію, що ви